Ви взагалі знаєте, хто стоїть на Майдані? Ви знаєте, які там віддані, згуртовані люди? Як ви смієте говорити, що там одні бомжі та безробітні, якщо ви там ні разу не були? Якщо не вірите, так сходіть подивіться, поспілкуйтеся з народом. Дівчина, яка вдень пече пироги, а вночі йде на Майдан і роздає їх людям. Просто так, не за гроші. За Україну, щоб нагодувати людей. Чоловік, який мене підвозив на Майдан, вдень працює, а вночі йде чергувати. І знову ж таки не за гроші. Коли на Грушевському ми сиділи за спаленим автобусом, і Беркут нас закидував гранатами з газом, і ми задихалися, підбігла дівчина, дала нам марлеві пов'язки, промочені лимонним соком, і сказала: давайте, хлопці, трохи назад, це шкідливо для легенів. Вона нам допомагає добровільно, працює волонтером, і завдяки їй ми не здали позиції. А дівчина, яка носила молоко, до речі, дівчина була з Луганська, і була без шолому. По нам з дробовика стріляють, а вона бігає на передовій без шолому. Хлопці дали їй шолом і питають: а тобі взагалі тут не страшно? А вона каже: знаєте, до цього моменту, поки ви не сказали, я не замислювалась. Моє завдання, щоб ви тут не отруїлися цим газом і ситі були. Ось справжні патріоти і герої України. І ти ще смієш говорити, що там одні бомжі і вшиві, да в тебе духу не вистачить там знаходитись, ти ж не знаєш, як там. Зате в тебе вистачить духу обматюкати мене в коментарях. З Маріїнського парку підходить хлопець і питає: за що ви тут стоїте? Скільки